Отож, тривають ефіри на телеканалі ГІТ та Радіо 1. І з нами вже на зв'язку експерт ринку логістики, радник голови правління Укрзалізниці Юрій Щуклін. Вітання, пане Юрію.
Добрий день.
Пане Юрію, з вами хочемо сьогодні обговорити про те, що не так із запропонованою Мінагрополітики системою ліцензування експорту зерна і про те, яким чином тут щось можна змінити, і як ви вважаєте, скільки це може зайняти часу, чи дійсно найближчим часом українське зерно знову ж таки вільно зможе піти на захід, та, зокрема, до Польщі, Словаччини чи Угорщини.
На самом деле з ліцензуванням все так, але ліцензування не вирішує другої частини питання, яке ви назвали, вільного переміщення нашого збіжжя. Ми ж цього прагнемо. Ми ж не прагнемо отримати лише ліцензування заради ліцензування. Так от, мені здається, що ліцензування у тому вигляді, яке запропонувало Мінагрополітики, воно не вирішує цього глобального питання. Нам треба доступ до ринку, нашим виробникам треба доїхати. А ліцензування лише ще одна перепона. Ліцензії, як ми всі пам'ятаємо, отримують не всі. І я впевнений, що їх ліцензії отримають великі гравці, трейдери, а середній виробник, той, який зараз не мав доступу до ринку, він тепер цього доступу не отримає взагалі, бо він не зможе змагатися за отримання ліцензії з крупним трейдером, з мультинаціоналом. Ліцензія в виконанні наших українських чиновників – це, як завжди, додаткові розходи. Це не буде білетом на ринок. Тому я впевнений, що ліцензія не вирішує питання відкритості для наших виробників ринку, а також ліцензія не вирішує і того, проти чого стали фермери прилягаючих до нас країн. Вони стали проти того, що вони не можуть з нами змагатися в ефективності виробництва. Вони не такі круті, як ми, вони не такі продвинуті і ефективні. Тому, коли ми заїхали до них зі своїм зерном, своїми цінами, вони не можуть, по правді не можуть з нами змагатися, і вони проігрують конкуренцію. Тому вони попросили свої уряди: зробіть так, щоб наше зерно їхало далі на ті ринки, на які воно до цього прямувало, а ставте нам забезпечувати ринки наших країн. А ліцензія, видана нашим міністерством, нашим трейдерам, не вирішує питання захисту цих фермерів польських чи румунських. Вона лише, подчеркую, що вона лише буде декого обілечувати. А проблему вирішити польських чи румунських фермерів треба, бо нам зараз дуже шкодить цей розбрат між країнами, які нам допомагають. І нам треба якось згладити ці вугли, і нам нужно запропонувати їм механізми, якими вони точно будуть впевнені на 100%, що наше зерно, яке їде сквозь їхні країни, не залишається на їх ринках, не впливає на їх ринки, не впливає на їх ціни. І це можливо зробити. Даже більше скажу, що більше року ідея упорядкування, ідея технології наскрізного планування переміщення вантажів, вона пропонується і уряду, і чиновникам Укрзалізниці, ну, всім причетним вона пропонується, але так як ця технологія і система інформаційна, вона лишає чиновників будь-якого впливу на процеси переміщення, на процеси експорту, впливу на виробників, на трейдерів, вони цього допустити, на жаль, не хочуть і не можуть по природі своїй. Тому їм більше сподобається, як завжди, ліцензія, коли к ним ходять в їхні кабінети, умоляють, упрашують, якимось чином там добиваються ліцензії. Якщо ліцензія дається не всім, то треба зрозуміти, чому так. Що ж таке роблять одні, чого не можуть зробити інші. А коли в інформаційній відкритій системі всі бажаючі можуть запропонувати свої вантажі, свої товари, своє зерно нашим покупцям і докажуть в інформаційній системі, що зерно через сопричасні країни проїде транзитом, покажуть, які підприємства країн-транзитерів залучені до перевезення зерна, залучені до перевалки, обробки чи будь-яких операцій з нашим зерном, і ці підприємства Європи, Євросоюзу в цій інформаційній системі візьмуть на себе зобов'язання, що таке зерно не затримається, що вони відповідають згідно законів Європейського Союзу, тоді і ліцензія не потрібна, але буде все прозоро і понятно, хто куди їде, і не буде, і буде понятно, чи є вплив нашого зерна на польських фермерів. Така моя відповідь.
Пане Юрію, чи правильно я розумію, що ви вважаєте, то все-таки це більш завдання не для України, а саме для наших країн-сусідів, зокрема для того, щоб вони відстежували за своїми трейдерами, аби вони не скуповували наше дешеве зерно?
Ну, зерно дешево скуповують не трейдери, а купляє їхній бізнес. І це нормальне явище. Розумієте, от бізнесмен в Європі, який має переробний завод або який має там елеватор, порт, вагони, його задача бізнес. І чому йому не оказувати послуги українському зерну або не купляти українське зерно, якщо воно дешевше. Тобто, ну, це задача більше наша, ніж їхня. Вони сказали, нам ваше зерно шкодить. Давайте видумувати механізми. Хто більше зацікавлений в механізмах? Ми чи вони? Ми зацікавлені, бо нам треба проїхати крізь їхні країни до наших ринків. Тому ми повинні запропонувати такий механізм, який їх убезпечить від шоків, убезпечить від впливу нашого зерна на їхні інфраструктурні ресурси. І я ще раз хочу підкреслити, що така технологія, вона є. Вона є у нас в Україні, її пропонують чиновникам, можновладцям. Но ця технологія, вона вбиває будь-який вплив чиновників. Вона лишає людського фактору процеси планування. І тому, коли мова йде за транзит, то й убезпечити вплив транзиту потрібно на етапі саме планування експортно-імпортних операцій. Не в самий момент, коли вже зерно під'їхало до кордону, і тоді ми починаємо виясняти, чи можна проїхати, ні. А от коли є контракт, або наміри продати українського виробника якомусь покупцю у Западній Європі, у Схід, продати своє зерно, то от на цьому етапі контракт вони планують, як воно буде їхати, вони планують, хто буде задіяний, вони планують відповідальність задіяних ресурсів прилеглих країн, задіяних виконавців логістичних послуг. І коли ці всі виконавці взяли на себе відповідальність і зобов'язання проїхати, тоді такий експортно-імпортний контракт вважається як безпечним,
Безпечно.
безпечним для фермерів польських та румунських фермерів. Це яка тут ліцензія потрібна? Навіть буде видно з цього контракту, скільки грошей заробили польські, румунські чи інфраструктури, крізь яке наше зерно проїхало. Ми ж там залишаємо мільярди, оплачує перевезення, перевалки, оплачує послуги порту, все ми там оплачуємо. І це буде видно. І тоді польський бізнес буде мати математичний доказ і показувати своїм фермерам, що хлопці, та ми збагачуємося з зерна українського, а не втрачаємо. Чого ви там, ну давайте, ладно, до виборів ще потусуйтесь, а потім давайте вже повертати все взад. Але нам треба, щоб ми тут щось нового не придумали, не обклали фермера нашого вже додатковими витратами на ліцензування. От цього я, звісно, хотів би якось завадити цьому.
Пане Юрію, чи правильно я теж розумію, що ось дійсно таким чином це ліцензування може підняти собівартість виробництва зерна і його логістики, і воно таким чином може зрівнятися, наприклад, з східноєвропейським на їхніх ринках, так? Чи цього добиваються у Єврокомісії, чи правильно я розумію?
Ні, не так. Неправильно. Ну, то собівартість ліцензування не подимає. Зерно вже вирощено, все, що в нього попало в собівартість, в нього вже попало. Вартість логістики також воно не вплине, але опосередковано, коли хтось отримує один ліцензію, цей отримувач ліцензії буде визначати, хто буде перевізником по цьому контракту, по цій ліцензії, хто буде виконувати інші послуги. І ці виконавці будуть встановлювати свої ціни, які будуть далеко не ринковими, бо вони получать ексклюзивне право. Бо, я підчеркую, це буде не свободна торговля, а тільки торговля дозволена тим, хто отримав ліцензію. Тому вони виберуть тих своїх товаришів, хто тих виберуть, хто їм окаже транспортні послуги по цінам, які їх задовольнять. І вже по залишковому принципу наші фермери отримають внутрішню ціну, яка залишиться від логістики, від ринку. Тобто сама ліцензія не вплине на ціну нашого збіжжя на європейських ринках. Вона лише вплине на те, що отримає наш фермер, виробник, бо йому остаточним принципом залишаються гроші після всіх витрат, які трейдер з міністерствами зробить по доставці цього збіжжя до споживача.
Ну, тобто вирощувати збіжжя стане ще більш невигідно.
Так, ліцензія не захистить майбутнє і не зробить прогнозованим вирощування збіжжя. Ще раз кажу, представте собі, що завтра, коли вам прийдеться сіяти, ви ж ліцензію не отримаєте. А раз не отримаєте ліцензію, коли сієте, то ви не будете точно впевнені, що ви цю збіжжя продасте. А раз не продасте, то навіщо ви його будете сіяти? Ліцензія лишає впевненість в тому, що він його продасть. Але не всіх. Деякі, хто точно знає, що він отримає ліцензію, впевненість його збільшиться. І дехто, я впевнений, маржу свою після отримання ліцензії збільшить.
Тобто таким чином навіть збільшуються ризики корупційної складової тут.
Вони не то, що збільшуються, вони становляться невід'ємними ризики.
Угу. А яким чином чи можна цьому запобігти? Чи все-таки, ну, так би мовити, як я зрозумів з ваших слів, ми мали би відмовитися від цього ліцензування, а все-таки цим мали би займатися саме наші західні сусіди?
Не так. Ліцензування придумали ми.
Бо ми нічого іншого придумати не можемо. І якщо в міністерстві, на жаль, не придумали іншого механізму, то а їм потрібно якийсь механізм впровадити терміново, тому, мабуть, і зупинились на ліцензуванні.
Угу.
І ліцензування, і ще раз, Євросоюзу не треба наше ліцензування, їм треба механізм, який убезпечить від впливу нашого зерна на їхніх фермерів. Це ліцензування, воно лише декларує, що ми проїдемо, а хто, яким чином проїде, ми в ліцензії не передбачаємо, не відповідаємо. Ну, нема там такого. Ліцензія – це старий наш метод. А новий метод, я вам нагадую. Ви, коли купляєте білети на той же поїзд, ви бачите свободну полку, свободну дату?
Так.
Бачите. Ви її купляєте, вам потрібно ліцензування або аукціон? Ні.
Та ні.
Тому що відкритий доступ до ресурсу, відкритий доступ всіх бажаючих, треба лише підтвердити, що ви є такий-то, такий-то, і підтвердити серйозність ваших намірів грошима. І все, ви відкрито можете скористатись, купити. І тут так само, нічого не треба вигадувати. Коли авіакомпанії вам продають білети з пересадками, згадайте, то ви, купляючи білет з пересадками, зобов'язані таку пересадку здійснити. Якщо ви на другий літак не сіли, вас штрафують. Так? Так. Яка є ліцензія при купівлі вашого мандрівки з пересадкою на самоліт? Є якась ліцензія? Ні. Ви в відкритій інформаційній системі заходите, бачите всі літаки, бачите всі можливі варіанти, свободні міста. Нема місць свободних, ви не можете купити. Ви переходите на другий вид транспорту або на другу дату, но ви не йдете як чиновник.
Угу.
Ви спілкуєтесь в цифровому вигляді з гаджетом і з ресурсами, і з автоматизованими системами підприємств, аеропорту чи авіакомпанії. Ви з нею поспілкувались, і ця автоматизована система не хоче з вас нічого, крім плати за квиток. То ж саме можна зробити і нам зараз. Нема нічого нового. Це можна впровадити було ще в квітні минулого року, коли я це запропонував і уряду, і керівництву Укрзалізниці. Но це лишає чиновників їхньої важності, значущості.
Так, дякуємо вам, пане Юрію, за ці роз'яснення, за те, що розповіли нам про ось цю систему ліцензування, яку пропонує наша Мінагрополітики для верифікації українського аграрного експорту, і що з нею не так, і що мали би зробити наші західні сусіди для того, щоб запобігти появі великої кількості українського зерна на їхніх ринках. Про це ми спілкувалися з експертом ринку логістики, радником голови правління Укрзалізниці Юрієм Щукліним. На все добре, пане Юрію, тримаємося.
На все добре. Дякую.
Дякую.